Вітаю! Пропоную вам зробити одну дуже цікаву вправу, де ви зможете визначити, як працює ваша пам'ять. Це потрібно нам для того, щоб ви зрозуміли, що очікувати під час занурень. Отже, наше завдання – допомогти вам зрозуміти, як воно працює і як ця пам'ять може працювати у вас та в інших. І суть у цій вправі полягає в тому, що вам потрібно уявити яблуко, а я буду називати цифри, де опишу кожну характеристику, а ви, якщо почуєте цифру і вона буде відповідати вашому відчуттю і тому, що з вами відбувається, просто її зафіксуєте. Отже, цифра відповідає тому, що ви бачите чи відчуваєте. Почнемо. Закрийте свої очі, дихайте спокійно, зробіть глибокий вдих, плавний, повільний видих. Спостерігайте за своїм тілом. Переведіть свою увагу на нього, всередину себе. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється. Відчуйте, як ви повністю розслабились. Отже, зараз уявіть яблуко. Ви можете його уявити або згадати якесь одне конкретне яблуко. Неважливо, яке саме, таке, як вам приходить. І просто думайте про нього.
І зараз ми будемо визначати, як саме ви його згадуєте. 0 – це якщо ви вважаєте, що у вас не вийшло уявити яблука. Немає картинки чи образів. Ви не відчуваєте відчуттів чи спогадів. Ви просто знаєте, що яблуко існує, але уявити зараз у вас не виходить. 0. Наступне. 1. Ви змогли уявити яблуко? У вас виник якийсь блідий образ, але він не кольоровий і не чіткий, просто чорно-білий. І при цьому це яблуко, як на фотографії, плоске, слабо проявлене. Просто десь щось там є, схоже на яблуко, чорно-білий. Це 1. 2. Ви уявили яблуко, воно чорно-біле, але тепер вже об'ємне. Ви можете його тримати в руках, повертати у своїй свідомості, крутити, роздивлятись, але кольору воно не має. Це 2. 3. Якщо яблуко кольорове, але воно плоске, теж виглядає як фотографія. Ви просто можете на нього дивитись, але нічого з ним не можете зробити. Це цифра 3. 4. Ваше яблуко кольорове, і ви можете його повертати, роздивлятись, наближати, віддаляти, крутити. Ви бачите його відтінки, його колір, чи воно блистить, чи воно матове, відчути поверхність. Це 4. Ось, запам'ятайте цю цифру, яка відповідає вашому образу і вашому розумінню, як ви його побачили. А зараз перевіримо ваш запах і смак. Вони будуть віртуальними, але важливо, щоб ви зрозуміли, що ці канали у вас працюють. І уявіть, що ви берете це яблуко, підносите до носа і пробуєте його понюхати.
І якщо ви не відчуваєте запаху, це цифра 5. А якщо ви тримаєте це яблуко, нюхаєте і відчуваєте запах, можливо, медовий, насичений, можливо, він кислий. Якщо ви відчуваєте запах, це цифра 6. Ось, далі. Тепер перевіримо віртуальний смак. Ви яблуко понюхали, зрозуміли, чи є запах, чи його немає. І тепер пробуєте його вкусити. І спостерігайте за своїми відчуттями. Ви відкусили, ви відчули його смак чи ні? Його соковитість. Що ви відчули? Якщо нічого, то це цифра 7. А що ви відчули усі барви цього смаку, то це цифра 8. Ось. І я зараз знову повторю, щоб ви зрозуміли. Вам потрібно запам'ятати три цифри. Перша – образ, який ви побачили. Друга – запах. І третя – смак. І цифра 0. Це якщо ви нічого не побачили, у вас не було відчуттів чи спогадів, у вас не вийшло нічого побачити. Друга цифра 1. Ви уявили яблуко. У вас виник образ, але він чорно-білий і плоский. Цифра 2. Якщо яблуко чорно-біле, але об'ємне, і ви можете його обертати, роздивлятись. Цифра 3. Ваше яблуко кольорове, але плоске. 4. Яблуко кольорове, і ви можете його повертати, роздивлятись і робити будь-які маніпуляції. Цифра 5. Якщо у яблука немає запаху. Цифра 6. Якщо цей запах присутній. Цифра 7. Якщо яблуко не має смаку. І цифра 8. Якщо цей смак є. Запам'ятайте ці цифри, запам'ятайте цей образ, який приходили, чи вони були присутні, чи ні.
І коли будете готові, зробіть глибокий вдих, плавний повільний видих. Відчуйте контури свого тіла. І коли будете готові, відкривайте очі. Вітаю! Зараз запишіть усі ваші образи, усі ваші відкриття у коментарях для того, щоб ви могли зафіксувати ваші результати. Кожна цифра вам допоможе зрозуміти, як ви запам'ятовуєте, як ви відтворюєте в своїй пам'яті і свідомості ці образи. Це буде підказкою для того, що буде відбуватися у вас у зануреннях. Як саме ви будете бачити картинки, чи вони будуть відсутні, чи будуть, можливо, відкриті інші канали, де ви зрозумієте, як вам працювати із своєю свідомістю. Я вам дякую і до зустрічі!